Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Цікавого вам перегляду!
Друзі, всім буде такий коротесенький, швиденька розповідь, тому що багато відео передивився сам. Дивився, як правильно зняти і натягнути ремінь і поставити ремінь назад на. Ну, немає різниці Скудік, просто різниця в моторах. Бачите, Скудік, от Peugeot Expert, Скудік 2.9, 1.9 дизельок. А зараз говоримо про 2.0 HDI-шний мотор. Що почали з тестом? Просто обов'язково, обов'язково зняли колесо. Колесо мусите зняти обов'язково. Знімаєте підкрильник, відгинаєте в сторону, щоб мали ви от, доступ до всіх роликів. Бачите, о, доступ є.
Нам оцей ролик годів.
Ну, так, у нас був оцей ролик, у нас був за.
Оце викручує сюди.
Дивіться, це для того, щоб зняти ролик. Спочатку верхній оцей, бачите, ролик перед собою, він знаходиться, щоб вас зорієнтувати, нижче.
Десь.
Він знаходиться зразу нижче гідроусилителя. От, оцей ролик, хто бачить, от, бачите, от він. Пальцем видно. Його відгинаєте в ліву сторону від себе ключом на 15 головка.
Ключом.
Доступ його саме краще, кажу, для того знімаєте колесо, що звідси.
Отако. Отако доступ. Зараз.
Звідси доступ є. Відгинаєте його. Зрозуміло, його в ліву сторону, його під углом піддавлюєте. Він попускається, знімаєте ремінь, повністю знімаєте, тоді берете тут бачите, шестиграночка і відкручуєте, знімаєте просто ролик, все, його замінюєте. Потім, коли ставите, на місце його поставили. Знову ж таким самим чином, дивіться добре, як ставити ремінь, тому що ми також щось ніби і пам'ятали, і не пам'ятали. Ще раз вам показую, як де, бачите, йде попід низ загально, потім сходиться на ролик. Два ремня сходяться докупи, йдуть вже вверх. От, отак вони. Все, більше нічого не треба видумувати. Добре видно, як ремінь йде. Низом, через верх, через генератор, на ролик іншою стороною. Сходяться два ремня ребрами докупи і йдуть вверх на гідропідсилювач. Все. Поставили, гарно все позакручували, завели машину, ролик сам собі натягнувся і все добре працює. Так що ви зрозуміли, тоді все на місце ставите, колеса, все прикручуєте. Цю планку також відкрутили, тому що вона заважає. Отут стоїть, та, і не можете не запхати ні вороток, нічого не запхається.
Вважаю на 15
Так що більше нема що видумовувати, і щось придумати і переглядати. Так що всім дякую, всім до побачення.